Сталкер будемо проходити. Давайте глянемо трейлер, що там таке, блядь. Це ж оце, да? Да, давай! Стоять, блядь. Це що, ми один за всіх дивимося, блядь, що за якістю, блядь?
Скіфе, радий тебе бачити, друже. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута.
Блядь!
Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива.
Координати закинув. Поквапся.
Єбать. Блядь, гляньте на цей графон. Що це таке? Це реально, дивіться на картинку, якщо прицел убрати, це ніби бодікамера, блядь, на комусь. Это пиздец. Ви послухайте, яку вони озвучку зробили. Блядь!
Мой рідний край, Черемоша й Прута.
Это пиздец.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива.
Охуеть. Подлюка, блядь. Яка тут атмосфера, єбать. Яка атмосфера, сука, отут. Хто? Що-що? Хто не курить і не п'є, в аномалії помре. <laughs> Ахуй. Так, дивіться, хто не шарить, гра Сталкер, блядь, легендарна в цьому світі, нахуй. Її обожають і люблять. Це, ну, гра, естественно, про Чорнобильську катастрофу, ви поняли? Типа то, що происходить після неї, скажімо так. Де Буданов? Оце? Що?
Зараз час такий. Час можливостей.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Блядь, і дайте йти шляхом уже, я би вже шляхом ішов би вашим. Это пиздец, сука, жду пиздец. Очень хочеться мені це.